Уявімо, що ми змогли зробити дірку в космосі, наче випадково прокололи його. Що б сталося? Насправді космос – це не якась плівка або оболонка, яку можна фізично проколоти. Він складається з простору часу. Це щось на кшталт гнучкої тканини, яка розтягується і викривляється через масу планет, зірок і чорних дір. Ідею такого простору часу запропонував Альберт Ейнштейн. Але чи можна в цій тканині зробити дірку? Це поки що фантастика, але давайте розглянемо, що могло б статися, якби це все ж стало можливим. Один із варіантів – утворення чорної діри. Чорні діри – це місця в космосі, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може звідти вибратися. Вони виникають, коли величезна маса стискається до крихітного об'єму. Якщо прокол у космосі створив би такий ефект, усе навколо могло б просто втягнутися всередину. Проте є іще один варіант – це кротова нора або червоточина. Це гіпотетичний тунель, який може з'єднувати різні точки Всесвіту або навіть різні реальності. Якщо б такий прокол створив кротову нору, можливо, через неї можна було б миттєво подорожувати між зірками або навіть у зовсім інші світи. Але є проблема. Вчені вважають, що такі тунелі нестабільні і миттєво закриваються, якщо не використовувати спеціальну екзотичну матерію, існування якої поки що не доведене. Існує ще більш страшний варіант розвитку подій – розпад вакууму. Це означає, що прокол міг би порушити рівновагу нашого Всесвіту, і цей процес міг би поширитися миттєво, змінюючи самі закони фізики. Уявіть, що раптом всі частинки, з яких складається матерія, перетворюються на щось зовсім інше, і весь наш світ просто зникає або перезапускається. Хоча це лише гіпотеза, деякі фізики вважають, що такий сценарій можливий, якщо ми випадково зачепимо саму структуру Всесвіту. Але є й гарна новина. Навіть якщо такі гіпотези правдиві, у нас поки що немає технологій, щоб зробити щось подібне. Навіть великий адронний колайдер, найпотужніший прискорювач частинок у світі, не може наблизитися до таких масштабів енергії. Щоб пробити простір-час, потрібна сила, яка перевищує все, що людство може створити. Тому будь-яке втручання у космос подібного рівня – це поки що фантастика. Але що найцікавіше, наука не стоїть на місці. Колись люди навіть не знали, що Земля крутиться навколо Сонця, а зараз ми досліджуємо чорні діри. Можливо, у майбутньому ми навчимося керувати простором часом, відкривати нові способи подорожей або навіть взаємодіяти з іншими вимірами. Хоча ідея проколоти космос поки що здається неможливою, хто знає, що відкриє нам наука через сотні чи навіть десятки років.